Закінчився перший форум з гендерної рівності у спорті, на якому було піднято багато важливих питань. І тепер нам зрозуміло, з чим нам рухатись далі. Хочу подякувати Національному олімпійському комітету і комісії «Жінки в спорті» за плідну працю і за те, що нам вдалося сьогодні це зробити.
Сьогоднішня жінка, дівчина, це, ну, вона відрізняється від тієї жінки, яка була 100 років тому. І сьогодні жінки і дівчата, вони надзвичайно активні, вони соціалізовані, вони ініціативні, вони лідери, вони встигають поєднувати сім'ю, роботу, вони встигають поєднувати точно спортивні кар'єри і материнство. І це такі яскраві приклади, і це говорить про реалізацію жінки і дівчини просто як людини, як особистості. І тому, мабуть, ми сьогодні говоримо про це.
Теж велика причина в тому, що належним чином ми, журналісти, медіаплатформи, інфлюєнсери, недостатньо говоримо про це, про гендерну рівність.
Перший форум в Україні з гендерної рівності. Ми до цього моменту рухались майже 130 років.
Що для мене гендерна рівність? Наразі це боротьба зі стереотипами. Це найголовніше, тому що саме через оці стереотипи, ну, і відбуваються всі проблеми, і от саме зупиняється розвиток і прогрес.
Мало хто знає, що на перших Олімпійських іграх не було присутньо жінок. Зараз, на сьогоднішній момент, в Парижі на Олімпійських іграх було досягнуто максимального паритету серед чоловіків та жінок 50 на 50. Ми піднімали багато актуальних тем на цьому форумі і розуміємо, куди рухатись далі. Тому до наступних зустрічей і впроваджуємо всі зміни. Дякую всім.